Друзі, всім привіт! Нове відео на каналі. Сьогодні в мене є нова покупочка. Зараз вам її покажу. Ось така Таврія. Ну що ж, погнали. І я купив таку Таврію. Хто бачив відео, то ставлю силочку. У мене є вже відео про цю Таврію. І Таврія знову повернулася до мене. Вчора приїхала своїм ходом, це вже було темно, я вже нічого не знімав. Просто віддав гроші і Таврію забрав. Тут є вже багато нових нюансів по ній з того часу, відколи я її продав, хочу показати. А саме інтересніше, це ціна покупки її назад. Чоловік мені відпродав через те, що продав, ну, через те, що купив собі новий автомобіль. І в даний момент я збираю лафету, гружу в зефіру, я їду, притягну йому цей автомобіль через те, що він зламався йому в дорозі. Тож упаковую це все в зефіру і беру, виїжджаю. Ну що ж, вирішив я її не розбирати, все-таки шкода цю машинку, вона по кузові досить жива, по покрасці досить жива порівняно цих автомобілів, які приїжджають до мене вже добиті взагалі до ручки. Зараз покажу, що зробив за тих 2-3 тижні той власник, якому я продав цю машину, як він її трошки підобив. А з нюансів хочу зразу показати. Самий критичний нюанс. Кажуть, трошки колесо тре. Кажу, ну що сталося? А ми приїдемо, тобі покажемо. Ну, вони досить далеко і досить багато ганяли цю Таврію. Ну, от така. От така тут штука всі стала. Цього я не міг знати, чи коли я їм продавав. Ну і я не знаю, де вони каталися. Вони могли теж добре життя дати їй Таврії. Ну, вирвало. Вирвало цей рычаг. Тут ще бачу, є багато живого, що можна, ну, є до чого ще приваритися, не то, що як в дев'ятках балка відгнила дуже багато вже, і там немає до чого приваритися. Зараз тут треба добре зачистити, приварити і дати ще усилення, щоб воно більше так не відпадало і там людині по дорозі задня балка не відлетіла. По салону, в принципі, тут нічого не помінялося. Ну, все-таки поліки вони сциганили. Тут були поліки. Ну що ж зробити? Ну, є одна зміна. Зміна це по моторі. От зараз я заведу. Ну, заводиться машинка добре. Ну то, що вже один клапан цокоче дуже сильно. Коли я продавав цей авто, десь, скоріше всього десь тут один клапан сильно цокоче або два. Ну такий звук добрий, так, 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 так. Ну коли я продавав, цього звуку не було абсолютно, а от тепер є. Ще потрібно регулювати клапана і дивитися, що йому бракує.
Обзор Таврії за 4000. Погнали. По кузову ще досить жива. Дверка не гнила. Ну, навіть люфту немає. Колесо, звичайно, спустило. Ну, позаду ще досить непогано. Навіть все ціле, майже в колір. Все би нічого, але є один нюанс. Бачите, який зазор між тут і тут. А зараз покажу, що він такий. А такий він через те, що трошки цю Таврію добила. От така там дира здорова. Шини стерті. Ну, це ж Таврія. Дверка закривається і відкривається. Салон тут ось такий. Дика зебра називається. Ой, ліпше тут не дивитися. Салон класний все. Мотор заводиться з півтичка, але клапан тут жорстко закоче. Другої передачі немає. Так, під капотом мотор є, коробка є, правда, без другої передачі, але вона є. Тут я поставив стартер практично новий. Акумулятор це вже мій. Тут акумулятор мертвий. Стекло тріснуте, на жаль. Тут все фігня, головне Маренго дали. Ну, правда, вже пусту бутилку. Навіть є запаска, блін. Не лишили мені рево. То все фігня. Головне ціна. Ціна 4000. Все, більше нічого тут не треба знати. Все ці Таврії простимо. За такі гроші може бути. Як кажуть, картина домальована. Ось в такому стані. Ну, наскільки я бачу, що тут ще нічого критичного, через те, що тут є ще живий метал, і до якого можна приваритися спокійно. От так само і на кузові. Тут є живий метал, але потрібно дуже багато чистити. Але все рівно є до чого приваритися, порівняно з тих дев'ятках, то там взагалі отакий був кусок вже відгнив, що тупо нема до чого злапатися. Думаю, що тут врятувати цю балку можна. Зараз буду піддомкрачувати і пробувати щось підварювати. Так, колесо зняв, але, блін, все одно ця стойка не дає потягнути допереду, постійно тягне назад, скоріше всього треба стойку зняти і тоді піддомкрачувати і собі виставляти. Як мені буде краще, бо, блін, не годин натягнути. Так, ось я вже прихватив трошки.
Ну, тут ще потрібно його усилювати. Зараз добре обварюю і буду усилювати. Ну, вже приблизно от так, як воно мало бути. Так, хочу показати, що в мене вийшло. Отут я вже заварив сплошним швом. Також тут ще лишається от така дира. І тут також потрібно підварювати. Знайшов таку пластину, хочу її тут підсилити, прихватитися до живого металу. Обов'язково попереджу власника, який буде купляти цей автомобіль, що тут потрібно подивитися, можливо, ще потрібно буде підварити, так як я не є професійним сварщиком. Так, ось так це все приблизно виглядає. Трошки я усилив. Зараз дам ще одну пластину, це все зачищу, загрунтую і буду чіпати балку. От тепер колесо стоїть нормально. І тут зазор є, і тут зазор є добрий. І колесо стоїть відносно кузова рівно. Де кузов, і колесо стоїть рівно. Так, якби воно мало стояти. Так, тепер наступний етап. Етап регулювання клапанів. Тут клапана дуже сильно цокотали. Для мене це вже не перший раз. Шукаю свої щупи і підрозбираю клапану кришку. Так, от і все. Клапану кришку підрозібрав. Маю два щупа на 0,15 і 0,30. Вже бачу, що не здав відрегулювання. Тут мав бути зазор. Вже немає. Отже, зараз все перерегулюю. Схему можна знайти в інтернеті. Тут досить все просто, нічого важкого. Якраз я і знайшов клапан. Тут має бути 0,15, і тут всі 0,40 десь. От дуже він якраз цей клапан сильно цокотав. Так, все, Таворех менш-більш працює. Блін, тут з передачами, звісно. Менш-більш нормально працює машинка. Так, отак зараз працює моторець, досить тихо, лишніх звуків нема, цокоту нема. Холостий тримає взагалі чудово, так цок-цок, ну, робить взагалі як годинничок. Десь вихлопна прогоріла, бо якийсь димок йде знизу. Ну, це вже таке, але сам мотор працює чотенько, легесенько.
Ну, я задоволений. Я все-таки не забув, як це регулювати клапана клієнта. Завтра ніби має перший приїхати подивитися. Зараз я її помию. І, в принципі, машина готова до продажі. Так як все, Таврія уїхала. Чоловік купив в мене. Так що потрачено було один день роботи. То, що я підварив, то, що я регульнув клапана. І все. Тепер кошти на весілля трошки є. Будемо після весілля шукали нового корчика, можливо, нову Таврію. Так що ось таке вийшло коротеньке відео. Таврія була продана за один день. Вчора я зробив. Ну, чоловік цей дуже скоріше хотів цю Таврію, він про нього знає. Я розказав йому, що вона підварювалася, він це теж знає. Сказав, що клапана регулював, ну, все йому розказав, бо він, в принципі, цей автомобіль знає, цей автомобіль з його села. Ну, він все бачив, так як він каже, ну, які гроші такий автомобіль, там не придирався до чогось. Ну, машина заводиться, їде за 8 тисяч. Ну, зараз купіть ровера хіба за 8 тисяч можна, а не автомобіль, яким можна ще пересуватися з документами, страхівком. Таке. Тепер будемо шукати знову якогось корчика. Але для цього, щоб в мене була більша мотивація шукати якісь автомобілі, поставити лайк. Також, хто перший раз на моєму каналі, підпишіться. Нам до 1500 ще трошки не вистачає підписників. І робимо розіграш знову. Хто виграє цього разу, мені дуже інтересно. Ну що ж, до наступної серії.